Всім привіт! Ви на каналі Кури наше все. І ми сьогодні говоримо про курей. Перш ніж почати або продовжити попередню тему, я хочу похвалитися хорошою новиною. У мене плюс два підписника. Було два, тепер стало чотири. Оксані привіт, неочікувано. Інших трьох не знаю, ну теж їм привіт. Отже, продовжуємо. Значить, ми минулий раз закінчили на тому, що говорили про курник, вольєр, з чого він зроблений, сітка вверх. Але це ми захищаємо курей від наземних якихось хижаків, а є ще повітряні, які називаються хижі птахи. Ну, вони не скрізь є, але в тій місцевості, де вони є, було би непогано захистити курей також і від них. Як їх захистити від хижих птахів? Ну, можна натягнути сітку зверху курника. Я живу в Києві, в мене хижих птахів або немає, або, не знаю, вони не прилітають до, до, до моїх курей. В всякому разі, за всі роки, що я тримаю курей саме в Києві, жодного разу не було нападу на, на курей зверху. Тому я не робив ніяку сітку, але в цьому році в мене інша виникла ситуація. В мене почала прилітати ворона і е, красти яйця. У мене кури в таких невеликих вольєрах, стоять клітки і гнізд немає. Ну, не доробив ще гнізд, хоча вони запроєктовані. І кури несуться або в клітках, або під клітками, і ворона зайнялася тим, що кожну годину, півгодини прилітає, інспектує кожен вольєр і вибирає яйця. Я приїжджаю ввечері, яєць немає. Що таке? Не можу зрозуміти. Ну, потім я виявив ворону. Ну, що робити? Думав, думав. Купив сітку, є така дрібна сітка, називається для захисту від птахів. Ну, ягоди різні захищають нею, те все. Натягнув зверху сітку.
Ворона перестала прилітати і красти яйця, але ця сітка для захисту від птахів ягід, вона не дуже зручна, тому що вона дрібна. І її потрібно буде знімати, тому що вона нічого більше не пропускає. Листя падає, воно затримується, а на зиму, якщо її залишити, то впаде сніг і він її обірве. Цю е, сітку просто обірве. Тому, ну, я вважаю, що це не найкращий варіант для захисту від хижих птахів, але є інший варіант. Є така сітка для підв'язування огірків. Капронова сітка десять на десять сантиметрів комірка. Довжину її можна купити будь-яку, вона продається на метри, а ширину можна зробити, зв'язуючи між собою ці полотна. десять на, десь вони там метрові продаються чи півтора метрові, я не знаю. <clears throat> І зробити полотнище, яке накриє весь вольєр. Таким чином, це дасть вам захист від птахів хижих. І я так думаю, що кури не будуть вилітати з вольєра. Ну, це як варіант, що кури не будуть вилітати з вольєра, якщо вони до цього схильні. Далі, значить, оцей весь вольєр, захист, те все. Це все ну, доцільне тоді, коли у вас, наприклад, немає зовнішнього потужного паркану. Зараз люди будують зовнішні потужні паркани, не знаю, там з бетону, з металу, ще з чогось. Якщо у вас є ділянка обгорожена таким великим парканом, там, із бетону, наприклад, там два з половиною метри, отак от я намалюю такий великий паркан, то тоді можна особливо не укріпляти курник, а можна е, вольєр вже робити без додаткового захисту. От я таке намалював. Це зовнішній паркан отут. Далі пішли. Зробили вольєр. Хочу вам сказати, що ненакритий вольєр, якщо у вас тим більше глиниста, глинистий ґрунт у вольєрі, ну, перше, що там не буде трави. Ну, як правило, не буде, тому що на невеликій площі кури, якщо їх буде там не одна, дві, три, а там хоча б десять курок на вольєр, вони виб'ють всю траву і там буде чорна, чорна земля просто.
Друге, вони затопчуть весь цей вольєр, і якщо глинистий ґрунт і впаде дощ, то там буде болото, буде стояти вода, і кури будуть ходити в кращому випадку там по коліну в воді. Якщо ви не хочете, щоб кури ходили, а особливо, знаєте, є кури голоногі, а є кури з оброслими лапками. От, їм взагалі вони там будуть не кури, а свині, будуть більше на свиней схожі. Голоногих ще не так страшно, але не бажано. Якщо ви розумієте, що у вас у вольєрі глиниста земля, і це станеться, то до того, як це станеться, ви можете цьому уникнути. Ви можете вийняти землю, ну, не знаю, на десять сантиметрів на штик, вийняти землю з вольєра і засипати піском оцей верхній шар. І тоді в вольєрі весь час буде сухо. І це вам е, дуже допоможе на майбутнє, тому що е, мокро, е, мокрий ґрунт у вольєрі е, сприяє не тільки тому, що там кури будуть ходити і будуть вони брудні і по коліно в воді. От, а те, що там будуть розводитися, ну, скажімо, добре себе почувати, знаю, хвороботворні мікроорганізми, яйця глистів і таке інше. Для курей, ну, взагалі для будь-яких птахів, добре, коли сухо у вольєрі. Тому я вам рекомендую це зробити, а ви дивитеся, ну, по своїм, по своєму бажанню чи по своїм можливостям. Поїхали далі. Як я вже сказав, трави тут не буде. Але якщо ви хочете, щоб кури паслись на траві, можна зробити ще один, скажімо, додатковий вольєр з травою. Пишу трава. Тут робимо дверки. Не знаю, як намалювати отак дверки. Значить, один вольєр переходить в інший з травою. Але якщо весь час будуть тут відчинені дверки, то і там не буде трави. І кури не стільки з'їдять її, скільки витопчуть її, і, і там теж її не буде. Тому, якщо ви хочете, щоб кури паслися, їх треба дозовано випускати в той вольєр з травою. Але якщо їх випустити вранці, то потім їх не загнати. Ну, або якщо загнати, то це як, Потрібно буде докласти окремо зусиль, щоб їх вигнати з того вольєра в той, що без трави. Крім того, якщо їх вранці винести, вони можуть там почати нестися, знайдуть якесь е, затишне місце, ще щось. Тому я раджу в такий вольєр їх випускати ввечері, не знаю, після шести вечора, на пару годинок вони підуть туди, попасуться і самі собі будуть повертатися, тому що їм треба до настання темноти десь знайти місце, де ночувати. Тому буде так і курям добре, і трава буде, і, і, і кури будуть на напасені, і трава буде в тому другому вольєрі, і все буде добре. Кури пішли спати, ви закрили вольєр із травою, дверки туди, і до, до наступного вечора. Ну, оце приблизно те, що я хотів сказати про вольєри, про курник. Ну, верніше, про курник е, тільки починаємо. Значить, який має бути курник, з чого він має бути зроблений, його облаштування. Е, перше, потрібно розуміти ваші плани, е, що ви хочете, чи взимку він буде зачинений повністю, чи кури будуть, будуть виходити з нього і гуляти. Тому що від цього залежить його площа і кількість курей. Якщо він буде зачинений, то розраховується кількість курей на площу підлоги цього курника. Значить, для великих курей, м'ясо-яєчних, це три курки на квадратний метр. Для менших курей яєчного напрямку це п'ять курок на квадратний метр. Ну, для маленьких там декоративних, не знаю, може бути і десять курок на квадратний метр. Виходячи з цього, ви будуєте курник. Тобто, ну, у вас же є бачення, скільки ви хочете тримати курей, скільки ви хочете отримувати яєць і таке інше. Якщо ви хочете, наприклад, тримати тільки десять курок, вам до цього достатньо, яєчної породи, то, відповідно, з цих розрахунків вам буде вистачати курника там два квадратних метра.
От. Ну і відповідно розраховуйте, скільки вам треба курей, скільки вам треба, якої площі курник. Якщо ви думаєте, що у вас кури будуть і взимку теж гуляти, бо влітку вони по-любому будуть гуляти в дворі, якщо ви хочете, щоб вони і взимку гуляли в дворі, то там трошки по-іншому розраховується. Це вже не, не така прив'язка буде до площі курника, тому що площа вигула збільшується автоматично. Не тільки там будуть вони, де курник, а це буде в залежності від того, скільки ви можете поставити сідал в цьому курнику. Тому що курям треба спати вночі. І е, їм потрібно шматочок сідала для великої курки, це десь тридцять сантиметрів. тридцять сантиметрів погонних е, цього сідала. І якщо ви там у вас, не знаю, два метра е, довжина одної жердини, то це десь шість-сім курок. От рахуєте, скільки у вас там може сісти курей. Дуже недобре, якщо у вас не вистачить сідал на всіх курей. Якщо одні сіли на, на сідала, інші не знають, куди їм, їм не вистачило місця, їх там б'ють. Ну, або просто немає місця, вони не, не можуть вилетіти, недостатньо сідал. Тоді вони починають лізти в гнізда, ночувати. Вони починають, ну, якщо є можливість там на гнізда, або в гнізда, або просто на підлозі сплять. Всі три варіанти недобрі. Тому, будь ласка, це продумайте. Ну, якщо вони звикнуть в гніздах, вони будуть просто там гадити вам в тих гніздах. От. На гніздах те саме, якщо на підлозі, ну, то на них будуть гадити <laughs> інші. Ну, це всі три варіанти недобрі, тому, будь ласка, розрахуйте площу курника і довжину жердин, на які, на які зможуть залітати кури для ночівлі. Значить, <clears throat> щодо площі курника, я тут проєктував маленький курничок, там на два квадратний метр, метрів, це хай буде два метра на один.
І якщо туди поставити дві жердини, ну це такий виходить літній варіант. Те, що я казав, що буде на десять несучок. Ну тут, виходить, якщо ось такого плану зробити дві жердини, поставити, на кожну сяде сім курок, то буде чотирнадцять. Ну, це може бути літній варіант, тут вже нічого не, не поміститься більше в цьому такому малесенькому курничку, зате поміститься більше курей. Ззовні будуть кормушки, поїлки, гнізда. Отаке. Значить, ще раз <clears throat> повертаємося до площі курника і кількості курей. Значить, від малого до великого. Маленькі е, кури там вагою сімсот грам, десять курок на метр квадратний. Е, кури несучки вагою там до двох з половиною кілограм півні, п'ять курок на квадратний метр. Великі кури, ну більші кури, це десь три кілограма вагою. Це три курки на квадратний метр. Ще більші кури, значить, бувають ще більші. Такі там чотири-п'ять кілограм. Це дві курки на квадратний метр. І бройлери теж три, але бройлерам не треба сідала. От це єдині кури, яких не потрібно ні сідала, ні на сітці їх не вирощують, їх вирощують на підлозі, там теж три в дорослому стані. Переходимо до сідал. Значить, я вже казав, що це такі жердини, на які кури вилітають для того, щоб спати. Їх роблять з різних матеріалів. Я бачив, роблять, не знаю, там з поліетиленової труби, там ще з чогось. І я люблю робити з дерева, тому що я люблю е, працювати з вогнем, обробляти е, ті самі сідала вогнем, а труб вже не обробиш вогнем, там тільки хімічно. Е, значить, це жердини приблизно там три на чотири сантиметра в перерізі. Довжина може бути будь-яка, яка у вас дозволяє приміщення. І з заокругленими краями. Заокругленими краями.
Це для того, щоб курям було комфортно на них сидіти. Ну, ось отак от. Ну, можна кругле виточити, якщо в кого є можливість і верстат відповідний, можна виточити круглі. Ну, якщо немає, можна легко зробити із таких брусків, просто заокруглити верхні края. Значить, висота сідал дуже бажано, на мою думку, не вище п'ятдесят сантиметрів, тому що, не тому що я так хочу, а тому що якщо ви зробите високі сідала, а я бачу, люди люблять робити і високі, там півтора метра, і два метра, і скільки хочеш, і у вигляді драбин, такі, які вверх піднімаються, то що може відбутися? Кури, особливо на другий рік життя, вони стають менш проворні, набирають трохи ваги, вже такі солідні. І між ними весь час відбуваються якісь події, там, не знаю, боротьба за, за місце під сонцем, за місце на сідалі, і вони можуть просто-напросто зіштовхнути одна курка, зіштовхне другу, і та не, не зможе там планувати, бо місця мало курнику, наприклад, і вона просто падає на підлогу, падає на підлогу і може розбити яйця всередині, ну, всередині черевної порожнини. Після цього розвивається жовточний перитоніт, і курка більше вам нічого не знесе. Ну, тобто вона буде на вигляд здорова, вона буде добре їсти і добре какати, але яєць вона нести не буде. І ви не будете цього знати, ви не будете, особливо люди, які не можуть відрізнити, яка курка несеться, яка не несеться, а за цим це треба контролювати. І я про це буду розказувати пізніше, то вони і не будуть годувати просто цю курку, а яєць вони не отримують вже від неї ніколи. Поки вони зрозуміють, що вона не несеться, може пройти рік і два, не знаю, скільки вони їх будуть тримати. Тому, будь ласка, робіть або на рівні п'ятдесят сантиметрів, або трошки вище, Е, Це <clears throat> якщо на, рів... на висоті п'ятдесят сантиметрів, то послід, який будуть кури продукувати, е, коли вони будуть спати, буде падати просто на підлогу. Якщо ви цього не хочете, можна зробити <clears throat> такий стіл, теж висотою, ну, умовний стіл, скажімо, таку конструкцію, яка нагадує столик, висотою п'ятдесят сантиметрів. На неї <clears throat> зробити бортики, десь, ну, сантиметрів двадцять або скільки ви хочете, <clears throat> щоб там послід збирався, який шар. На, на, на цей, на, на бортики ці кинути сітку. Сітка товста, десь зварна, товщиною, товщина дроту десь чотири-п'ять міліметрів і величина вічка десь п'ять сантиметрів. Робив з тоншої сітки, з тоншої сітки воно не працює, тому що кури стрибають на, на цю сітку. І коли вони часто стрибають, а коли, наприклад, ще кури важкі, вони її швидко ламають. Просто ламають цю сітку, і все, вона, вона руйнується. Тому ось, а ось така сітка товста, з великими вічками, це гарно. Кури на неї теж стрибають, вони її, нічого їй не робиться. І послід падає крізь цю сітку, падає на той стіл, е, значить, і збирається там. Це дозволяє рідше чистити курник, і в курнику, відповідно, чисто. Послід чистий. Послід чистий теж важливо, ну, іноді важливо, наприклад, для мене, тому що я, наприклад, ще й продаю послід. Ну, так склалося. Довгий час то собі використовував, у мене ділянка маленька, вже тільки використовував, використовував, вже не треба. То роздавав, ну от, вже ніхто не бере. Почав продавати. От, почав продавати, люди стали купувати. Всім добре. Ну, послід чистий, сухий. Вибираєте, значить, на верх цього столика кладете піддон. Я зробив піддон із шматка лінолеума. Мені дуже подобається, витягуєш, щистив, назад запхнув, все. От. І вся конструкція виходить висотою сімдесят сантиметрів. сімдесят сантиметрів. Ну, це ще нічого. Далі, я не роблю ніяких драбинок. От часто люди Роблять драбинки для того, щоб кури вилазили на, на сідало. Я не роблю драбинок по тій же причині. Ну, там трошки воно це йде як із досвідом, з якимись обставинами. От. У мене є такий невеликий, значить, відсік в курнику. Коли я побудував такий столик, там уже драбинка дуже різко вверх почала підніматися. Я її прибрав і зробив такі дві платформи на висоті, наприклад, там п'ятдесят сантиметрів одна. І кури спочатку вистрибують на ту платформу п'ятдесят сантиметрів, потім вистрибують на, ще на п'ятдесят сантиметрів вверх, і вже вони на, на сідалі. Це зручно, кури не падають звідти, вони, це для них такий моціон, фізичні вправи і гарно. Ну, я так роблю, я це рекомендую, ви як хочете. От. Зробили курник, зробили вольєр, зробили сідало. Що далі? А ще потрібно, крім сідала, в курнику гнізда, в курнику годівниці, в курнику напувалки. Значить, будь ласка, нічого більше в курнику не, не складайте. Тобто ніякі там дрова, ніякі будівельні матеріали, ну, якщо площа курника дозволяє, все одно нічого цього не складайте, це буде тільки вам на користь. Значить, гнізда, напувалки, годівниці і ще там можна ванночку пісочну зробити. Це все, що має бути в курнику для того, щоб там жили і процвітали ваші кури. Значить, це все я буду окремо, окремо розказувати, тому що, ну, щоб не був занадто великий ролик. А на цьому все на сьогодні. Всім гарного дня і успіхів в курівництві. Пока-пока.